Росія створила сайт для продажу українських дітей. Про це повідомляє керівник благодійної організації Save Ukraine, колишній дитячий омбудсмен Микола Кулеба. Він зазначає, що на сайті можна буквально вибрати собі дитину по фото з відкритим обличчям. Вони описують дітей як товар – слухняна, спокійна тощо. Більшість дітей у цьому каталозі народилися до окупації Луганщини і мали українське громадянство. Батьки деяких з них були вбиті саме окупаційною владою. Іншим просто зробили російські документи, щоб легалізувати викрадення. І про все поговоримо з Миколою Кулебою, засновником керівника та керівника благодійної організації Save Ukraine, уповноваженим президента України з прав дитини чотирнадцятого та двадцять першого років. Пане Миколо, вітаю вас. Дякую, що знайшли час і можливість.
Вітаю вас.
Страшні дзвіночки з України, з Росії про українських дітей. Взагалі завжди серце стискається і волохи йдуть по шкірі, коли ми чуємо, тому що це наші діти. І те, що ну просто їм переписують, можна так сказати, повністю їх, їх паспорти, їх імена, знову ж таки, дотичність до України. І тепер ще й ось так от, як товар до них ставляться, описуючи слухняна, хороша чи добра. Ось це Росія відкрито демонструє викрадення прямо таки українських дітей у цифровому каталозі. Чи можна це вже зараз називати сучасною формою торгівлі дітей, торгівлі дітьми?
Ну, однозначно. Це торгівля дітьми, і з двадцять другого року Америка внесла Росію в топ країн, які здійснюють торгівлю дітьми, тому це не дивно. І не дивно, що саме українські діти, які зазнають саме торгівлі, бо Росія викрадала систематично українських дітей, і ми знаємо, що з двадцять третього року Росія повідомила, що більше семисот тисяч українських дітей зареєстровано на території Росії. Ми до сих пір не знаємо, що це за діти, скільки з них батьків, яких було вбито, арештовано, вони зникли безвісти. Ми знаємо, що десятки тисяч цих дітей, але встановити точну кількість, де вони, Україна не може, тому що Росія блокує будь-які, е, надання будь-якої інформації. І ми, як організація Save Ukraine, яка сьогодні рятує дітей з Росії, з окупованих територій, і вже сімсот п'ятдесят дев'ять на сьогодні дітей врятовано, і ми, е, учасники ініціативи президента Зеленського Bring Kids Back, і ми можемо сказати по тим історіям дітей, яких ми рятуємо, багато з них, до речі, діти-сироти, що реально до цих дітей приходять, коли вони в сиротинцях, в притулках, росіяни, російські сім'ї, і забирають їх в Москву, в Петербург і на Далекий Схід. Є діти, які розповідають, що інших дітей позабирали на Далекий Схід. І є діти, які кажуть, що коли вони запитують, а чого ви саме нас берете, вони кажуть, бо за українську дитину платять більше. Тому е, це підтверджені факти, це свідчення дітей, які ми маємо.
І Україна сьогодні кличе весь світ цивілізований, щоб нам допомогли віднайти наших дітей і допомогли повернути.
Чи достатньо міжнародних механізмів, щоб зупинити подібні злочини, принаймні покарати винних, і як повернути дітей? Що нам робити? Що робити Україні?
Ну, дивіться, цих механізмів сьогодні немає. Всі механізми, які були створені після Другої світової війни, вони сьогодні не діють. Адже якщо ми будемо брати Другу світову, навіть в Польщі було німцями викрадено більше двохсот тисяч дітей, з яких тільки тридцять тисяч вдалося віднайти, повернути. Тому ця проблема відома давно, тому після Другої світової війни були створені відповідні закони, Римський статут, Женевські конвенції, але вони не діють на Путіна, який краде дітей. Ви ж бачите, він навіть отримав ордер на арешт разом з Марією Львовою-Біловою, яка власноруч вивозила дітей з Маріуполя, батьків яких було вбито, це діти-сироти, і одну з дітей вона взяла і потім вихвалялася перед Путіним. То наразі ці закони не діють. Не діють ніякі конвенції, тому сьогодні, бачите, що відбувається в організації ООН, і нема рішень сьогодні. Ми чекаємо, що той трибунал, який створений Європейською Радою, він почне працювати, і та фіксація злочинів, яку в тому числі і ми здійснюємо, вона знайде своє місце в трибуналі, і ті росіяни, починаючи з Путіна і всі інші, хто приймав рішення, будуть покарані. Але коли це станеться? Це, ну, станеться, коли Росія програє цю війну. Тому, перш за все, ми маємо отримати від наших партнерів всю необхідну допомогу, щоб перемогти в цій війні заради наших дітей, щоб всі вони могли бути повернені.
Направду, лише перемога допоможе повернути наших дітей, тому що закони не діють з цією країною, з якою ми маємо війну. Я вам дуже вдячна. Микола Кулеба, засновник та керівник благодійної організації Save Ukraine, долучався до нашого етеру. Я знову запрошую вас до розмови.
Дякую вам.
Щиро дякую.